У Дніпрі, як і загалом по країні, рівень злочинності за поточний рік у порівнянні з минулим знизився майже на чверть. У поліції говорять про кілька причин, які вплинули на це. Посилення відповідальності перед законом за правопорушення у період воєнного стану, більш швидке реагування поліції на виклики від громадян, зміна відношення суспільства до скоєння злочинів. За словами начальника відділення поліції номер 7 Дніпровського райуправління Володимира Галушко, зменшилась кількість пограбувань, шахрайств, злочинів проти особистості.
Рівень злочинності дещо зменшився. Це зазначає і керівництво Національної поліції, що рівень злочинності загалом по Україні зменшився на 25%. На території Шевченківського району також рівень злочинності зменшився. З початку року скоєно 713 злочинів. В 2022 році скоєно за цей же період 1022 злочини. Розкритими є 342 злочини, в тому році 590.
У вечірній час, в умовах, коли вуличне освітлення вимикають о 19 годині, краще залишатись вдома. Також у поліції зазначають, що в умовах воєнного стану правоохоронці можуть зупинити громадянина, провести поверхневий огляд. Все це заради безпеки мешканців Дніпра.